Розкажу вам дуже цікавий рецепт шумушу. Це грецька кухня з гарбузом, м'ясом та тістом філо. Отже, нам потрібен фарш, гарбуз, натираємо його. У фарш додаємо спеції, аналогічно, як і у гарбуз. Це перець чилі, копчена паприка, сіль, трошки мускатного горіху можете додати безпосередньо у м'ясо та часник. Часник додаємо як у м'ясо, так і у сам гарбуз. Тепер м'ясо трошки можна безпосередньо ось так посмажити, підтушкувати на пательні, буквально до трьох-п'яти хвилин. Саме деко, де будемо робити пиріг, наливаємо оливкову олію і викладаємо тісто. У мене тісто на бахлаву, але це може бути і звичайне слойоне, і тісто філо. Тепер будемо викладати м'ясо та потертий гарбуз. Готуємо яйце, як ви бачили попередньо на відео, та на перший слой виливаємо, це може бути два або одне яйце, щоб пиріг скріпився. Наступний шар м'ясо і наступним слоєм буде, відповідно, гарбуз. Зверху я викладаю ще трошки тіста, і тепер все буде поливати яйцем з пармезаном. Розподіляю та викладаю безпосередньо у духовку на сорок хвилин при сто вісімдесят. Зверху можете дати трошки сиру.